Дивіться, їду по Закарпаттю. Ну, ще не Закарпаття, ще Львівська область. Але тут між горами. Ну от як тут виходить, так і навігатор малює. Взагалі красавчик, так прикольно. А ми шуруємо на нижні ворота, на Ужгород. Трішки затримався, поки воздух підкачав, поки там то все порішав, покупався в Стрию на 612 кілометрі. Підкушав, підкріпився. Та й виїхав. То вже времени, не знаю, подивлюся, чи буду штурмувати перевал, чи можливо ляжу спати. Коротше, буде видно. Глянемо, поникаємо, як то кажуть на Закарпатті. А тут з ошибками туфелька написали, тухолька. Але то си може на закарпатському так і є тухолька, тухля. Або від тухлятини. <laughs> Ладно, шутка. Жартую я. Ох ти, прижочок. Добалакався. Ось за це я і люблю Закарпаття. Та взагалі, я все люблю. Закарпаття це прям Прикарпаття, отут їхати, то все. І в Прикарпатті, і в Закарпатті. Такі видосики, звісно, відкриваються. Дивіться. Никайте, никайте. Красота. Їду по максимуму. Надо ще десь стати води набрати. Це хочу закарпатської води взяти, тому що та вся водопроводна погана, а тут все буде файна вода. Ну, типа і пити, і так. Настояща мінеральна, тому що куплена, то дистилят, можна сказати. Добрий день, то ми на Закарпатті. Не так, не так. Нич поникайте. Це файний цимбор приїхав до Закарпаття. Я люблю перевал, особливо зимою. Дай Боже ковбаси Закарпаття. Ого, чуть в боки не вбахнувся. Мукачеве. Чина. Ужгород. Але то все файні види. Не так?
Мала, від кого, від кого, но від тебе я такого не ожидав. Ти що, в два ствола? Хана. Ля, ти ненаситна. Ух ти, курвище. Вже в Мукачево їду, перед Мукачево заїхав на ВОГ. <laughs> Затанкувався під саму зав'язочку. Ще літрів 200 капнув. І лечу на кордон. Хто мені там писав, що через нижні ворота краще, то мені більше через Вишків сподобалось. Ну от зараз до Мукачева поки доїхав, дорога кругом поганенька тут. Там, не враховуючи містки, кругом нова дорога. Да, перевал вище, але думав, що подружання стоїть. Блядь. Ну, то колега, ладно, зараз возьму колегу. Опс. А ось я і під'їхав у кулечку. Якраз протяжечка. Підвозив закарпатського цимбара, колегу. Та він трошки розказав, що провів, він на ЧОП, а мені сюди.
Тут поворот, бляха.
Ага. Так що, коротше, якраз ми знахідка були один для одного.
Вставай, боком там чи як.
Я його підвіз, ну йому зараз ще 24 км до ЧОПа.
Ззаді підперли.
Каже, та зараз когось там на кольці його викинув. Знайде, що я сюди. Так, колечко. Я так розумію, 9 кілометрів. То трошки доведеться постояти. Але то нічого страшного, я був готовий до цього. Аби ще такі протяжки невеликі були. Ну, каже, тут невеликий термінал, на терміналі немає місця, то не буде там простой, отстой. А от і очередь зараз здам. Давай, колега. Ні, це не очередь, це автобус. А куди він? Реф, типа под скоропорт, ох і жулики. Об'їжджають капець колейку. В кунець, в кунець. Опс. Ас, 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 пас, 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 там чекає на нас 100-метровка. А от є ще така прикольна штучка. Передня машинка от їжа. А от эта штучка починає пищать. Опс. Дешечку нажав. Рулик лівіше повернув. І поїхали. Полетели. Братанчик, я вже бачу, ти віддихнув. Хочеш поработать? Давай, я пока посплю.
Блин, из-за машины слышно ее. Так вот птички поют. Ну, уже тропа жизни. Красота. Что еще надо? Там горы. Там тоже что там. Чем плохо? Идеал.
Право резко бери.
Як вони вже задовбали паркуватися по рації? Він 20 минут паркується. Фу, в натурі це вже бісе. Якщо ще раз вийде в ефір, то я... Ух, він спину щось аж стріля. Я вже вийду. Ну це то нереально, ви що, ну люди спать хочуть. О.
Добре, стой, стой, так і стой. Все, хорош.
Все, глуши мотор, бо ну його нафіг.
Руль прямо. Зараз прямо давай руль. О, прямо давай, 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 давай.
Там уже на фоні хтось кричить.
Давай прямо, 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 прямо. На мой фонарь иди, та и все.
Це жорстко. Та або вийде запаркуй, або ще щось, тому що люди спать хочуть. Хорош може. Це капець. Отак минут 15 він вже паркується, не знаю, там можна було з Ужгорода до Львова заднім ходом доїхати вже по рації. За той час.
Давай назад, давай, давай так прямо, давай назад.
<laughs> Фу, ну ти козел, от отвечаю, передайте йому, що він не гарна людина, і трошки вічливості навчіть його.
Давай назад, давай, не йди вперед. Давай назад.
Фу. Ти що так гнать?
Давай, давай, давай.
Друга сутка в колійки. О, зараз наклейку згадав, що треба поклеїти. Ну, я вам покажу, що я тут роблю. Інтернету немає. Тут це на об'їзній же Ужгорода стоїмо, немає інтернету. Так би лежав втикав, а так доводиться солянку готувати. Сикиме, сикиме, хай кипить. Ще б трошки прикрутить, от що мені не подобається на балоні, та що ненормально його не прикрутиш. І все, так стоїмо. Природа. Кайф. Ну, криво. Ну нічого. Це інформативно. Ну і ця. Тепер мене будете узнавати полюбе. Красота. Дивіться, що тут вийшло. Так, морковку відразу. Так. Опс. Морковка нам не потрібна, ми її їсти не будемо. Нехай її їсть хтось інший. Ну а так. Пісня.
Нравится чи ні? Можу на курси записати. Це типу в нас солянка. М? Стоєм. Заїхали. 17:53, вже пару-тройку часов стоїмо. Чекаємо на оформлення, наступний заїжджаю. Словенсько. Стоїмо вже на кордоні зі Словенсько. Збігав дютік. Напшикався ван мільйоном, хожу пахну. Короче, заїхав на вісах, дають такі анкетки, і ти отак заповнюєш то все. Ще отаку розвісовку дали. Вообще легенький. І зараз будемо йти далі на таможню. Ох, і словенська. Справа ці єст. На рентген послали. Таке трошки непонятно, але хлопці допомагають, молодці, дякую їм. Ось дядько теж красава. Скиньте йому це відео, якщо знаєте його. Молодець, порозказував, де що. Рентген, ветеринар, фіто і потім сюди. Ой, короче, ну нічого, що. Квест проходимо далі. С Уртрахрофі Паймен Біст. Короче, здравствуйте в Словаччині. <laughs> Нормально, тип серйозний. Так, десь тут вагончики, а там можна стати, мабуть. Паркінг тір нон-стоп 200 метрів. 24 гривні. Плюс одне безпашковне пиво. Та, ти шо, родной? Конечно, я там стану. Бля, а де тут можна? Ну, тут я так розумію, що можна стати. Мита, карнет, екс, позор. Ну, я думаю, тут можна стоять. Ну, короче, я стою тут. І йду туди, сейчас бокс брать. Я так розумію, що там. Сейчас гляну ще по карті. Взяв цю шайтан машину. Блять, вона тухне. Давай тебе сюди запитаємо. Та не му. Отак от. Блять, надо в натурі. Десь ще має бути прикурюватель там і там. Бардак трохи. Короче, хай буде, там уже зроблю. Все, я на стоянку. Время закінчується. Время нема. Без шуток. Баночку Старопрамена. <laughs> Не, ну так-то можно. О, там по кругу можно и сюда мордой стать. Я біля Івечка там стану. Ну, Івечка. Єдине, мене прапор смущає. На підерський похожий, вибачте за Выражение. Да, в натурі зараз я тут біля львовської Івечки стану. Івека мафія все-таки як не як. 10 євро, так я ж не знаю, де даже можна стати. Лучше 10 євро тут, чим там десь під забором стоять. Правильно? Чи піваса, чи заски. Транссервіси всі мої, з якими я стояв, та всі наші тут зараз будуть. Блять, а пилюка, конечно, да, жорстко стоїть. Ну, прям не проїзна така сильна вона. То я думаю, що нормально буде. Їдемо до Івечки, до своєї. Бокс світиться вроді. Пивко стоїть. Ну, пивко то додому везу, то легендарі написано. Ви самі розумієте, да? То не просто так все. На ще десь в Словакії набрати пивка. Опс. Головне не снести кента. Фупс. Упс. Ну і все. Я не буду. Ну ладно, трошки підравняюсь. Паркінг. Видно, жопка стоїть красиво. Все, пацанята. Що? Йдемо, вмиваємося, 11:15, має до 12, дев'яточка. Та й будемо збиратися поманенько. Так. Помились, поподмивались. <clears throat> Обходик, ящик закрив, то все. Колеса ціленьке, все ціленьке. Пломба на місці. Опа. Бачок потік. <laughs> Да, мив посуду та умивався на той. Все чітко. Тут оця щелка мені не нравится, но то так стоїть. Що, вже каву роблю і буду виїжджати. Що вам сказати? Покажу себе зараз 2 хвилинки і далі на дорогу переведу. <clears throat> Поліція на кожному кроці. Перші два села проїхав, так то все жорстко. Та обжени, давай, спринтер, можеш обігнати. Я не знаю, який скорость їхати, але всі в населенки плетуться 50, ну і я так їду. Так що побачимо, побачимо. Красиво, базару ноль, но <clears throat> типу Болгарії. Гірше даже, ніж Румунія. Я думаю, по цьому, по економічному стані. Там гори, все то красиво, базару ноль, но все, дивіться, все заправка. Ну, далеко не цивілізація, нон-стоп. Що нон-стоп?
Дороги такі собі. Трошки протрушує. Але то все, їхати можна, далі побачимо. Ну, я так розумію, що кілометраж буде важко зробити тим, що по населенкам 50, а тут кругом населенки. Далі гори підуть, по горам теж не поженеш. Ця штука щось пікає, ну начебто світиться все. Ну, що їй треба, я не знаю. Летим. Якщо знаєте секрети по Словаччині, скільки можна, чи можна не звертати увагу на камери і так далі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що, як тут на майбутнє, бо я протупив дізнатись цю інформацію. Ну, красиво, базару ноль. 24 тонни мостики, от чого воно й не веде. Навігатор включив автобус і поїхав. Давай, обганяй. Будеш обганять? Їжджай, я за тобою поїду. Ціни в євро на заправку. Ой, блін, а мені красний вже. А я думаю, туди красний, що вони їдуть. Солярка євро 43 в Словака. Трошки вам покажу дороги. Телефон поставив, в руках не тримаю. Піднялися ми в горку на висоту. Блін, висоту не показує. Недобре то. Ну, вже спустився все одно. Зараз спускаємося. Я на цьому, на моторному тормозі. Щоб не запускати. Ну, височенько. Ну, щось мені не подобається, як машина їде взагалі. Так начебто і нічого, але в мене 10 тонн за спиною, піднята ось, і вона взагалі, ну так собі. Я думаю, вона повинна взагалі не помічати тих підйомів, а вона трошки, трошки тяжко. Ну нічого, їдемо, дивимось далі. Засніжені вершини гор. Де б ви ще словаків побачили, як не в мене? У мене найрізноманітніший контент. Те, що їздю кругом, де вовки срать бояться даже. Там даже Владик їздить. Ну дивіться, ну не краса ж це. Щас сфоткаю. Фоточка, кстати, не дуже. Я через відео зараз сфоткаю ще. Нормально сніжка можна набрати.
Не, красиво. Мені нравится. Це тепер вже забираю. То перше мнение, як то кажуть, завжди обманчиво. Зараз забираю свої слова назад. Дуже красиво по Словакії їхати. Ну і ви за це поставте лайк, от не забудьте, от не забудьте за те, що рискую зараз на камеру десь попасти на мандат для вас, для своїх ріднесеньких підписчиків. Братислава, Жиліна, Попрад, Вишгород. 356 км до Брно. Висота 600 метрів над уровнем неба. Лідем, лідем.